Тут такий breaking news, Wall Street Journal повідомляє, що значить, Саудівська Аравія передала дані США, що Іран планує атаку на Саудівську Аравію і Ірбіль в Іраку, щоб відволікти увагу від тих протестів, які відбуваються всередині.
Ну.
Ну, тобто почати війну на Близькому Сході.
Атака на Саудівську Аравію, а їм не забагато атаку на Саудівську Аравію?
Да. Ну, оце Wall Street Journal, тобто видання більш ніж авторитетне, тому я не думаю, що там можуть написати якусь дурницю. І це новий оцей... Це про те, що ми говорили. Оця ця вісь зла, Росія, Іран, оці всі режими.
А от давай, що стосується Ірану. Ти знаєш, мабуть, сьогодні була новина, і вона так, ну, бринить. Оце українське слово чудове, бринить. От воно бринить. Що Іран прямо буде поставляти нові ракети Росії, безпілотники і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, Іран, ти знаєш, вимагав зустрічі з українським керівництвом, щоб довести, що він нічого не передає. Але, знаєш, тут мене цікавить інше. Тобто, звичайно, Ірану немає жодної довіри. Але є довіра, наприклад, до Сполучених Штатів, у яких є розвідка, у яких і так далі, і так далі. Вони це не спростовують, вони це не підтверджують. Це якісь агенції, ну, нормальні агенції, там, наприклад, Wall Street Journal, наприклад, про це пише. Але ніхто не може пояснити, як саме вони передають ці ракети Російській Федерації. Це ж у них нема, у Ірану нема спільного кордону з Росією. Ну, розумієш, що щось таке.
Нема. Я можу прокоментувати?
Звичайно, це питання до тебе.
Я тобі скажу. Дивись, ну, по-перше, щодо безпілотників, то це якраз знову-таки були перші США. Місяці два тому США повідомило, що Росія дала запит Ірану на безпілотники, потім повідомили, що приїхали російські спеціалісти, вони ж прямо онлайн повідомляли.
Да.
А потім прилетіли мопеди до нас.
Да.
Тобто все підтвердилось від А до Я.
Так.
А зараз США каже абсолютно чітко, що Росія хоче купити ці іранські ракети «Земля-земля», однак ще не купила.
От, я тобі, пробач, я прочитаю. От дивись, Іран планує відправити у Росію... Це українська правда, верхній шпальт. Іран планує відправити в РФ 1000 ракет і дронів, 200 БПЛА на початку наступного місяця. Ну, цього місяця.
Ну, це ГУР повідомив теж, ну дивись, БПЛА вони передають дуже просто, грузовими літаками. І ці вантажні літаки ми бачили, як вони прилітають з Ірану в Росію і сідають в Москві. Ракети, я так розумію, передати літаками неможливо. Ну, однак Світовий океан ніхто не відміняв. Прямого сухопутного кордону немає, але вихід до моря в Ірану є. А далі все пішло, і, ну, якщо треба, там дійде до Владивостока Находки. Це ж, ну що, ну час якийсь займе.
Ну, а щось таке Захід може щось таке встругнути, щоб Іран розхотів?
Ну, склад. Ну, перше, Захід, я думаю, не дарма про це говорить. І раз. Ну, а по-друге, мова йде про додаткові санкції проти Ірану сьогодні обговорюються. Ну, хоча Іран вже з санкціями, на жаль, це такий важіль.
Слухай, вони там нормально живуть.
Вони під санкціями дуже плотними, з такими з 2000, ну 40, да, але з 2008-го так особливо.
40 років.
Тому не знаю, як ти бачиш, по дронах не допомогло, і дрони доїхали, а потім полетіли до нас. І думаю, що, на жаль, там сподіватися на здоровий глузд іранського режиму не доводиться. Це такі ж божевільні, як Путін. Тобто там вони знайшли один одного абсолютно.
Да, злились в екстазі, як кажуть.
І да, рибак рибака.
Да. Давай тепер, значить, про Петрушевського. Шановні друзі, всі, хто підписаний на Петрушевського, нашого чудового, у нього сьогодні день народження. Він дуже-дуже молодий. Це нас і, але тут <laughs> з іншого приводу. Значить, це наш колега Петрушевський, як я сказав, у нього день народження. І замість привітань Юра просить нас з вами, задонативши на авто для іноземного легіону, посилання на банку ви можете знайти в телеграм-каналі Петрушевський. Давайте подивимося відео, все він там повідомить вам.
Якщо ви дивитесь це відео, або ви зайшли привітати мене з 30-річчям, або ви побачили його в рекомендаціях, і тепер у вас є нагода привітати мене з 30-річчям. Обидва варіанти мене влаштовують. В мене є така звичка, і на свій день народження я сам люблю дарувати подарунки. І їх сьогодні в мене є два. Перший – це тубус від російського гранатомету, який був підібраний на Харківщині після боїв з москалями. А другий – це Каріна. Каріна – це каска, знята з росіянина, не дуже живого. Чому Каріна? Тому що в нього тут написано було Каріна. Тобто або його так називали в підрозділі, або просто Каріна не дочекалася свого хлопчика. Так от, Каріну отримує той, хто зробить найбільший донат на тачку для іноземців, які воюють в лавах Збройних сил. А гранатомет отримує той, хто просто, просто задонатить, і ми випадковим чином його оберемо. Вітайте мене з днем народження! Мені дуже приємно. Заходьте в коментарі, там буде банка. Нам треба зібрати всього лише 240 тисяч. Всього лише, да? Дякую і з днем народження мене.
Да, ну, про Петрушевського можна сказати тільки найкращі слова.
Я хочу привітати Юрія, він на це заслуговує. І думаю, що він класно обрав собі подарунок, то це хороша справа.
Да, і от Ірина нагадала мені зараз, що у Юри в Фейсбуці, власне, те, що він сказав, в Фейсбуці і в Телеграмі його є посилання на цей збір. І давай кілька слів, знаєш, такої вдячності, ну, такої абстрактної. Скажімо, абсолютно неймовірній роботі. Я навіть не знаю, як назвати цих людей. От люди, які збирають гроші. У них нема... Ні, от Ірина мені каже волонтери, це не зовсім волонтери. Якщо, наприклад, от ми знаємо, наприклад, якийсь артист, чи, ну, не має значення хто, він раптом сказав, а от я знаю історію, лікар є, і ти знаєш, що від снарядів оце попадає у очі, воно травмує очі і так далі. Я знаю цього лікаря. Він працює в одній з клінік. І він раптом, він не волонтер, тому що, ну розумієш, волонтер, це там машини, щось таке, таке. Він написав своїм колегам до Канади, у нього канадське оце обладнання, яке працює з очами, саме хірургічне, яке витягає оце все і там лікує, ну там ціла така машина. І вони надіслали дві такі машини. От розумієш, він нічого, так, ну, такий, звичайний. І він все, він далі не займається цим. Просто він його написав.
Та ми вся, Матвій, у нас вся країна волонтери. Реально, без дураков.
Ну да, але я маю на увазі от сказати спасибі людям, які, от, ну, не знаю, там, шкарпетки в'яжуть.
А скільки маскувальні сітки роблять, продовжують робити всі ці місяці.
Да.
Просто це знають цих жінок.
А діточки, знаєш, вона щось там продає, таке, які-то яблуки там за 50 копійок, і воно кидає потім, ну вона ж не волонтер офіційно, розумієш, я саме про людей, які от чому кажуть, що це вітчизняна війна, бо це правда вітчизняна війна.
І приносить це, да. В нас, да. Так і є, і йдуть. Я дуже добре це знаю. У нас же ці наші Гончаренко-центри, і туди приходять люди кожен день. То копілку дитина принесе свою, то якісь там стареньке щось продавали, робили, ярмарок і ще щось. Все збирають, все несуть, все для Збройних сил, для тих, хто потребує. Це неймовірно, і це сила наша, і тому ми переможемо.